Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом, як я квашу огірочки. Зараз огірочків у нас багато, треба трошки заквасити, замаринувати і так далі. Сьогодні квасимо. Квашу я дуже легким способом. Мені цей спосіб дуже підходить, з ними мало мороки. І дуже смачні огірочки получаються. Дуже хрумкі, запашні, такі, як з бочки. Не сольоні, а іменно квашені. Беремо ось такі огірочки, світленькі. Ось, світленькі. Кінчики я не обрізаю з них. В кого довго лежали, замочили їх на дві годинки, щоб вони набрали тугор. І е, тоді далі працюємо. Ось такі огірки не підходять, вони м'які будуть після квашення. Ці зберігають хрумкість, вони набагато твердіші. Я їх помила, так як я їх тільки що вибрала, я їх помила. І зараз буду накладати в банку. Банка в мене беру саму звичайну баночку, помиту, чистеньку. І наповнюю огірочки. Огірочки кладу плотненько, бо вони ще сядуть дуже сильно. Викладаю сюди всі огірочки. Ось я наготовила баночку вже огірочків. Залив, насипаю сюди, так як це півтора літра в мене баночка, я насипаю сюди столову ложку солі. На трьохлітрову банку я беру дві ложки солі і заливаю самою звичайною водою. Ось огірочки я вже приготовила. Сиплю сюди столову ложку солі, без великого верха. Ось таку. Я її не розвожу, нічого, просто насипаю і заливаю самою звичайною холодною водою з крану. У мене водичка йде із криниці. Водичка в нас смачна, добра. Ось так. Накриваю кришечкою. Ось так. Накриваємо кришечкою і залишаємо так баночку на три дні. Сюди не додаєте, кроме солі, не додаєте нічого. Баночка залишається на три дні. Кришечкою плотно не накриваєте, а просто прикриваєте, щоб виходили гази. І зустрінемося через три дні. Ось пройшли три дні. Огірочки наші ось такі, заквасились. Ось.
Я ось одненького достала. Такі вони. Дуже хрумкі і дуже смачні. Їх уже можна їсти, але ми закриємо далі, щоб нам було на зиму. Розсольчик я зливаю з баночки і кип'ячу. Ось я поставила, хай закипить наш розсол. Сюди я нічого не додаю, тут всього достатньо, і кислоти, і солі. Огірочки в нас просідають. І ми додаємо сюди листочки хрону, листочки смородини, укропчик, вишенька, корінчик з хрону обов'язково. Це все свіжим. Добавляємо два зубчики часника, можна три, але не переусердствувати з часником, тому що часник розм'якчає огірки. Зелень я трохи можу отако порізати, щоб мені було зручніше. Ось. І запихаємо усе в баночку. Ось так. Розсол зараз закипить, я заливаю баночку і закриваю. І все. І коли ви попробуєте ці огірочки зимою, це дуже-дуже смачно. Вони такі, як з бочки. Кипів. І заливаємо. Стараємося, щоб воздух весь вийшов. І закручуємо. Ось і все. Квашені огірочки на зиму у нас є. Вони получаються, як із бочки. Вони не сольоні, але і не дуже кислі. Так як ми заливаємо їх кип'ятком, броження зупиняється. А свіжа зелень дуже дає, дуже гарний смак дає. Ось і все. Огірочки наші готові. Перевертаємо і ставимо на охолодження.